Так, друзі, я вдома, я її скинув. Що ми бачимо? Наглядний приклад. Бачимо, аля прийшов кінець. Тут просто труба точена, в трубі, напевне, два підшипники, звідти і звідти. Просто вал точений із сирцю. О, можна бачити. Ну, фокусуй. О, просто точений із сирцю на станкові. Тут має стояти редуктор. Отут, в цьому місці, має стояти редуктор. А редуктора тут нема. Тому бачимо так. Ну, то я вчора кусочок зрізав там, буквально так, навіть не пів сантиметра. Болгаркою на темно, на криво. Але я ще вчора бачив, що то щось якийсь не той метал. Якась іскра там була цікава, летіла з нього. Ну, все. Зараз розбираю тут. Знімаю тут, розбираю, знімаю шків, знімаю ремінці. Розбираю вал, вал до токара. Та й все. Та й така косарка. Коротше, враження. Не косить вона метр. Максимально, що вона може косити, то пів метра. Що там мені казали, що там вона, типа, косить мох і болото. Ніхера вона не косить. Ні мох, ні болото, ні вівса. Редуктор якісний, редуктор добрий. О, тут те є плече добре, там стоять якісні підшипники, бачу. Все якісно зроблено. А тут, отут не доробили. Отут. Віддав я 30 тисяч за ню разом з карданом. Добре, що кардан підійшов мій. Не треба було той різати. Бо ще би порізав той кардан, мав би ще геморой. Добре. Зараз я розбираю тут. Відкручую, розбираю тут. Ну, а потім покажу, що з того всього гумна вийшло. В принципі, косілка непогана. В принципі. Як на мене, ну, до пів метра більше вона не косить.
Ножі добрі, все добре, прокосила метр. Добрий метр. Все. Отак. Добре, розбираю і побачимо, що то буде.
A few moments later.
Друзі, настав той день, коли я буду її випробовувати вже нарешті в роботі після того ремонту. О, там можна бачити, я вже почав. Косить. Що можу сказати? Косить. Косить і косить добре. Нема що хотіти. Там питали в мене, чи є обгінна муфта всередині. Щось там є, але я буду ставити ще буду своє. Якби перестрахуватися треба. Хоча в мене в тракторі є паски, вони працюють як обгінна муфта, їх трошки на моторі відпустив і вони працюють як обгінна муфта. Але буду ставив ще одну. І користуючись нагодою, хочу виразити глибоку подяку хлопцям із магазину «Агровес». Такі, ну, чесні люди, чесні. Я, так скажем, назбирав останні гроші, які мав, бо мені треба було косарки, треба було косити. Купив, пройшов 2 метри, поламалась. Дзвоню на магазин, хлопці віднесли до того відповідально. Магазин репутацію тримає. Максиме, Максиме, тобі лайк. Максим дуже файна людина. Там ще підключився Роман, менеджер. Так само дуже файна людина, дуже мій добрий знайомий, мій друг. Віднесувся дуже відповідально до того. Переживали разом зі мною. Бо я, бляха, вже мало не посивів від того. Віддав купу грошей, вона поламалась. Ну, браки бувають, ну що ви зробите. Такий час у нас в нашій Україні. Добре, перед хлопцями знімаю капелюха. Хлопці, дуже вам велика подяка. Дуже вам велика подяка. Рекомендую магазин «Агровес». Однозначно рекомендую. Для купівлі якогось навісного чи ще будь-чого, якихось, може, додаткових деталей. Рекомендую магазин. Магазин суперовий. Я переходжу на магазин і купую там все. Більше ні з ким не зв'язуюсь, бо були випадки, що словом, купив, поламалося, а та йди ти, коротше, там. То не наші питання. А тут хлопці відповідальні, віднесли до того, поломилось, зіпсувалось, порадили, підказали, що зробити. Якщо на гарантії, ремонт по гарантії, все. Ну, коротше, магазин супер. Рекомендую. Коротше, Андрій Олександрович рекомендує. Добре. Балакати можна довго. Сонце вже піднімається високо, починає вже припікати. Я працюю, зараз заводжу трактор, телефон на штатив, показую, як воно косить. Поїхали.
Агроном на місці, значить, все правильно.
Більше знімати не можу, бо камінці вилітають. Так, друзі, я вже майже закінчую. Але тут знайшов таке місце. О, там, де є мох, і таки воно його косить, то відео спеціально для тих невіруючих, хто скаже, що там, о, та де це, який там мох, що там, про що ти кажеш. Наглядний приклад. Мох. Воно його скосило. О, можна бачити. Так що мох і болото воно косить. Отак. Добре, мені лишається смужечка. Докошу, покажу результат.